Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Зараз ми знаходимося в нашому опороснику біля наших новонароджених поросяток. Поросятка добре виглядають, всі вони рівненькі, гарненькі. Взагалі опорос пройшов досить успішно. Поросятка крупні, і під час опоросу були такі моменти, що розрив між поросятками було більше години, тому прийшлось приміняти окситоцин. За опорос було примінено окситоцин чотири рази по кубіку, а взагалі можна його приміняти не більше п'яти разів. В принципі, все добре, кнопа справилася. Зараз поросяткам уже третій день і час проводити наступні процедури. Це проколоти залізо, сердосан, а також в ротик прокапати полтарокс. Це я буду робити вже завтра. Наступними на опорос ідуть наші свиноматки Марго і Жасмін. Це свиноматки, які народжують не перший раз, і буде відбуватися майже туровий опорос. Різниця між опоросами один-два дні. Так що сподіваюсь, що все пройде без ускладнень.
Every time I try to fit in, it ends up in misery, yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no, I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean it.
Ось це кліточка нашої кролички Панона два. А це її кроленятка. Як бачите, кроленятка знаходяться тут самостійно, без е, кролиці. По ним було прийнято рішення зробити відлучку раніше терміну, тому що їх забагато і е, кроленятка дуже гарно виглядають, а кроличка, е, ну, знаєте, не в кондиції. Зараз вам її покажу. Велика кількість кроленяток впливає на загальний стан кролички. Я її відсадила два дні назад, і от вона вже виглядає достатньо краще, ніж було, тому що вона була виснажена, тягала зад, і е, я її навіть не хочу зараз пускати на злучку, е, дати їй час відпочити. Кроличка ця Панон два дуже добра, вона веде хорошу кількість кроленяток і добре їх вигодовує, проте дуже сильно виснажується. Тобто зараз пройде буквально якийсь тиждень і почнемо з нею працювати знову. Так що така наша красуня. Інтенсивне використання не завжди є добре.
Що стосується грануляції, вчора ввечері я загранулювала сировину, ось вона була в цьому бункері, зараз він пустий. Сировина достатньо підсохла і, в принципі, грануляція пройшла нормально. Був один момент, який вирішили в телефонному режимі, запищав ремінь, прийшлося виключити гранулятор і провести маніпуляції, але після цих маніпуляцій надалі грануляція пройшла без зупинок. Трохи з моментами, але ж все-таки загранулювали. Значить, хочу показати, тут абсолютно не видно, але давайте вийдемо на вулицю і як, як виглядають гранули. Ось такий вигляд має дана гранула. На мій погляд, в неї вже з'явився блиск. Вона не є такою рваною і достатньо міцна. Отже, е, треба надалі слідкувати за якістю сировини, за вологістю в сировині, тому що це дуже впливає на процес грануляції. Ну, а головне, що все вийшло, що кролики не голодні, ну і це головне. Хочу вам показати своїх улюбленців. Це кролики, які знаходяться на відгодівлі. Дивіться, зараз на вулиці достатньо жарко, а тут постійно працює вентиляція і тут досить комфортний мікроклімат. Кролики всі дуже гарно виглядають. Ось якщо подивитися в кліточки, начебто кліточка переповнена, але вони себе досить нормально почувають. Біленькі, гарненькі. Ця партія, от що зараз на відгодівлі, вони якісь такі навіть ручні, не бояться. Ось у нас оця кліточка щоранку зустрічає, коли їх годуєш, то вони всі е, вилазять, отако зустрічають. Зараз вони просто відпочивають. А також є ось такі новачки у нас. Е, вони тут на відгодівлю переведені дев'ятого червня. І от дивіться, як вони вже виросли. Це у нас такий от сіренький, пам'ятаєте його маленьким? От він так уже виглядає. Гарненький. Ой, дивіться, як він може. Ти десь зібрався? Так, хороший. О, так що, бачите, навіть такі акробатичні моменти в прямому ефірі. Так, є ще у нас цікавий кролик, але він, напевне, не захоче себе показувати. Хоча, якщо ми, якщо ми придивимося, ось він перший, перший біля годівнички. Оце він перший, він, він завжди дуже цікавий. Дивіться, який в нього зуб.
То ми вже так і говоримо на нього, що він з таким зубом у нас один такий кролик. Ану, покажись, покажись сюди. Не хоче. Бачите, який цікавий зуб. А він його поламав. <laughs> Він його поламав. Утром був ще великий. Отак, того він і не хотів показуватися. Тому що поламав такий величезний зуб, був клик цілий. Так, все, тут ми зачиняємо, тому що у мене було декілька випадків, коли я не зачинила, і вони перемішалися між собою. Тому треба уважно і не спішити, а краще все перевірити декілька разів.
I'm solo dancing on your body. Crazy on my own, but all in. I can feel the eyes all staring, but I don't care about them saying I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no one ever missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated. I just did.
Зараз ми знаходимося біля причепа, який дуже майстерно власними руками зробив наш Віктор Гаврилович. І за це ми йому дуже-дуже дякуємо. Отже, перед використанням даного причепа треба обробити дошку. Дошку будемо обробляти використаним автомобільним маслом. Воно у нас вже було, його треба трішки підігріти і пройти в декілька шарів по дошки. Це я буду робити трішки пізніше, але зроблю і потім вам покажу, який, як він буде вже виглядати. Дана маніпуляція допоможе зберегти деревину і тим самим вона прослужить якнайдовше. Ще я маю одне завдання від Сергія – тримати даний виноградник в належному стані. Для мене це досить нове, ну, але я також пробую це робити. Значить, пагони, які не прикріплені до бесідки, треба прикріплювати для того, щоб їх не зломило вітром і для того, щоб був гарний вигляд. От я буду працювати оцим степлером, дуже зручний. Значить, фіксуємо стрічку і де ми бачимо, будемо е, його кріпити, зразу кріпимо. Раз і все. Можна, можна ще раз прикріпити тут, щоб краще трималось, щоб не було таке навантаження. Крім цього, треба проводити пасинкування. Ось тут оці пагони Треба пасинкувати. Зараз, поки я не буду відривати, я ще проконсультуюсь, тому що я не сильно зрозумію, що, що як пасинкувати. Але знаю ще одне, що оці всі е, пагони, які вже більші за бесідку, їх треба е, убирати. Тобто у мене є сікатор, і я отак їх скусюю. Тобто у нас вже, ось бачите, робота є, тобто зафіксувати і поприбирати те, що, те, що вже виросло за бесідку. В принципі, нічого складного, але ще треба консультуватися. Ну а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. До побачення.